Ну що, друзі, організовуємо посівну кампанію. Міндобриво на місці, власник на місці. І будемо сіяти прямо по пшениці. Ціна в нас питання вісімсот гривень за гектар. Плюс е, дизельне паливо. Так що не даремно ми три шкури. Звісно, техніка дорога, але треба допомагати людям в скрутний час, тим більше своїм людям. Це діло благородне. Чоловік вирішив пересіяти цю пшеничку, пересіяти соняшником, тому що з неї діла нема, у неї тут ні колоска, абсолютно ніде нічого. І пшениця посіяна після євролайтінга. Тут була дана, мабуть, велика доза, і через то вона не змогла її видихати. Так що, друзі, ніколи не сійте пшеницю після євролайтінга. Я вам рекомендую, тому що сам проходив через таку школу. Це дуже дорого коштує. Гарне насіннячко. Це з білих мішків, да? Чи з сірих? Так. Ексклюзив. Так, ти що, пісня. В общем, що, засипаємо посівматик, засипаємо міндобриво і погнали. Я думаю, що очевидно таку пшеницю треба пересівати, залишати її нема смисла, бо чоловік навіть дивився по колосу, то взагалі там його немає. Ось дивіться, навіть ось одна рослинка змогла, мабуть, чи це може жито, жито. І то навіть жито не росте. Ну що з цієї рослини буде, які тут п'ятнадцять сантиметрів чи двадцять. А вже сьогодні шістнадцяте травня. І вона жовта-жовта стоїть, так якщо колір передає телефон, то по-любому її пересівати і навіть не думати. Можна було б, звісно, диски загнати, здискувати, ну, смисл який. Сіємо, закриває раундапом, буде у нас покривна культура пшениця. Соняшник він должен по-любому посходить. І буде порядок. Всі бур'яни, все, що можна, ми раундапом спалимо. Технологія. Обсіваємо зразу краї, кладемо чотири сівалки, потім переходимо вже на довгі гони. Так. Почався посів. Не просто для неї це все, але робота пішла. Сіємо, хлопці.
Чудово працює, лізе сошничок на глибину, поставили чотири сантиметри, насіння запечатує ідеально. Ну а там будемо дивитися, може що там підналаштуємо, щоб вже було так, як хоче замовник. Так що отака от робота. Міні-тіл, або тут ноу-тіл, без попередньої обробки, прямо по озимій пшениці. Сіємо соняшничок неомом з міндобривом. Міндобрива сто двадцять кілограмів. Я думаю, що буде діло. Ну, це краще, ніж залишати пшеницю без потенціалу врожаю взагалі. Поки що ведемо вручну, робимо криву лінію, а далі вже будемо їхати по автопілоту. Посівна двадцять двадцять п'ять продовжується. Тепер треба шукати насіння. Добриво вже бачу. Де-не-де видно, трошки добре воно не цей. Ну, більш-менш. Я думаю, що дощик як буде його. Головне насіння, щоб було запаковане. Розстановка. Одне зерно, друге, третє і четверте. Супер. Так що така технологія має право на життя. Бачите, вона може виконувати нестандартні завдання. Я думаю, що для цього її придумували виробники. Все-таки надпис, напис міні-тіл присутній, значить вона повинна працювати і по такій технології. А, лізе. Лізе сошничок. Так, друзі, докопався я до соняшника. Ось воно де лежить. Насіння у вологій землі. Ну, інакше воно й бути не може, так як тут по-любому є волога. Так, по дистанції я ще не взяв з собою лінійку, але приблизно щось таке. Ось дистанція між оцими рослинами першими. Ось одна, ось друга. Беремо так тепер. І все. Сантиметр плюс-мінус протяжки. Ну це небагато, це взагалі ідеальний показник, я б сказав би. Ну, по ноутілу мені подобається. Зараз подивимося ще де зернинка друга, чи третя вже, чи четверта навіть. Десь повинна бути вона в цьому районі. Ну, глибину вона тримає добре, мені подобається. Особливо вологий ґрунт, лізе вона відмінно. Краще годі й придумувати. Проблема тільки в пошуку самого зерна. Якщо це тут, то відповідно десь должно бути зерно отут. Руками погано риться.
Посівна продовжується. Начебто польот нормальний. Паличка вже вийшла на хороші лінії рівненькі. Кладе сантиметрів на чотири насіння. І міндобриво теж десь так приблизно. чотири до п'яти сантиметрів, дивлячись, куди попадає. Якщо в корінь, по, по корінням йде, то не так глибоко, якщо йде по міжряддю пшениці, то лізе хорошо. Ну, а звичайно, секція давить сто тридцять кілограмів, то цього теоретично достатньо для того, щоб у вологий ґрунт задавити сошничок. Тому, друзі, працювати по технології міні-тіл даною сівалкою можливо, без проблем. Справляється вона з цією задачею на ура. Ось так все воно засівається, моніторчик показує. Йде як по маслу сівалка. Так, а ну, чітко. Питань нема.